Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам покажу пенісетум Red Hat. Це такий один із сортів, саме з такими мітьолками, це самий потужний, самий великий кущ із самими великими оцими мітьолками. Вони дуже-дуже довгі, ну, достигають двадцяти сантиметрів. І вони такі, бачите, які рожево-фіолетові. Оце їх, їхній такий окрас. Як я сказала, самий потужний кущ. У нього саме це широке листя. У всіх інших пенісетумів листя і тонше, і кущі самі нижчі. Це він самий-самий високий, самий гарний, з самими великими мітьолками. Red Hat. На продаж буде на осінь. Кому треба, пишіть у Viber. В описі під відео залишаю номер телефону, там є Viber. Ну, скажу, що м, приймається дуже легко при пересадці, безпроблемний такий. Ну, єдине, що може вам насіватися. Хто не хоче, щоб насівався, просто вже восени перед зимою треба зрізати ці всі мітьолки. Ну, скажу ще одне, що коли насівається, то не зберігає сортність. Може взійти геть, геть, <clears throat> геть зовсім інший у вас пенісетум. Ну, я його люблю, тому що дуже гарний. Такі мітьолки в нього просто бомбезні, великі, яскраві такі. І великі гарні кущі. Як бачите, від землі десь він, ну, десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят досягає. Це він тут росте вже три роки на одному місці, або чотири, точно вже не скажу. три-чотири роки, оце такий наріс величезний кущ. Ну, вже восени буду його ділити, тому що вже дуже великий. Дуже-дуже просто великий. Тож, друзі, кому треба, пишіть у Viber. Бажаю всім гарного дня, все буде Україна і всім пока.